Доброго дня всім. Сьогодні хочу поділитися інформацією про те, як судді вчаться. Вони періодично проходять навчання у Національній школі суддів України. Мова піде про те, як суддя Ванівський Юрій Михайлович вчився у Національній школі суддів України. З двадцять четвертого по двадцять восьме січня дві тисячі двадцять другого року Львівське регіональне відділення Національної школи суддів України провело підготовку суддів місцевих судів за програмою, затвердженою ректором цього закладу Миколою Оніщуком. Тривалість підготовки суддів за програмою сорок годин. Згідно пункту шість один положення про підготовку та періодичне навчання суддів у Національній школі суддів України на час проходження підготовки, у тому числі онлайн режимі, без виїзду з місця роботи, судді є слухачами Національної школи суддів України та не здійснюють правосуддя. Тобто вони тільки вчаться, вони не працюють. Цим же положенням встановлено, що організація проведення підготовки включає реєстрацію суддів, які проходять підготовку, та облік їхньої відвідуваності, проведення оцінювання суддів викладачем-тренером, виготовлення та вручення сертифіката про проходження підготовки, надання в установленому порядку інформації до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України щодо проходження суддею підготовки для включення до суддівського досьє. Крім цього положення встановлені обов'язки суддів, в тому числі судді зобов'язані відвідувати підготовку згідно затвердженої програми навчального заходу та сумлінно виконувати всі запропоновані завдання, дотримуватись норм цього положення та їх та інших нормативно-правових актів Національної школи суддів України, які регулюють питання організації та здійснення підготовки. Судді можуть бути відраховані з підготовки наказом за невиконання програми підготовки. У разі її невиконання він вважається таким, що не пройшов підготовку. А у разі відрахування судді з підготовки інформація про це та копія відповідного наказу Національної школи суддів України надсилається до суду за місцем роботи судді у вищу, е, до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України і Територіального управління Державної судової адміністрації України. Ось такі вимоги встановлені до суддів, що проходять підготовку згідно програм.
На мій запит Національна школа суддів України надала мені список суддів місцевих загальних судів, які пройшли підготовку у Львівському регіональному відділенні Національної школи суддів України двадцять четвертого риска двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять другого року, серед яких є суддя Франківського районного суду міста Львова Ванівський Юрій Михайлович, він же заступник голови суду. Проходження підготовки підтверджується наказом Національної школи суддів України номер тридцять три риска П від двадцять восьмого нуль першого двадцять другого року про видачу сертифіката Національної школи суддів України, що засвідчує проходження двадцять четвертого — двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять другого року підготовки суддів місцевих загальних судів. Систематичні порушення вимог закону з боку суддів виробили в мене імунітет і недовіру до будь-якої інформації, що виходить з установ правосуддя. То шляхом перевірки мною встановлено, що і Національна школа суддів України, як орган судової влади, надала мені інформацію, яка не відповідає дійсності. Виявляється, суддя Ванівський впродовж двадцять четвертого — двадцять восьмого січня, замість того, щоб проходити навчання згідно програми, систематично чинив судочинство і впродовж двадцять четвертого — двадцять восьмого січня двадцять другого року ухвалив двадцять п'ять судових рішень, серед яких значна частина прийнята у відкритих судових засіданнях. Викладене свідчить, що суддя Ванівський повністю проігнорував вимоги положення про підготовку та періодичне навчання суддів, порушив обов'язки судді, встановлені цим положенням, і фактично значну частину часу, відведену на навчання, він пропустив. З другого боку, суддя Ванівський незаконно чинив правосуддя у вказаний період часу, тому що, згідно документів суду та Національної школи суддів України, він рахувався слухачем школи, що перебував на навчанні, і тому всі його рішення є незаконними. Серед цих судових рішень є ухвали у кримінальних провадженнях, є рішення та ухвали у цивільних справах. Напрошується логічне питання, як бути з сертифікатом Національної школи суддів України, що незаконно вручений судді Ванівському? А яка інформація внесена до досьє судді Ванівського? Закінчив повний курс підготовки, на відмінно здав іспити, все чіки-піки, бай, правда? Так виглядає це все.
А насправді все дуже сумно. Хочеться запитатись у директора, у заступника директора Львівського регіонального відділення Національної школи суддів України Манюк Галини Василівни, яка вела облік та контроль за проходженням підготовки суддів у згаданий період. Якщо суддя Ванівський фактично незаконно займався судочинством, а не навчанням, як вона цей облік вела? Чи він з нею домовився? Чи це вона йому, так би мовити, сприяла, щоб він займався не тим, чим потрібно? Але ніякого обліку, ніякого контролю не було, якщо він таке собі робив. Чи не пора провести відповідну перевірку викладеної інформації, притягнути до дисциплінарної відповідальності суддю Ванівського, вилучити в нього згаданий сертифікат та внести відповідні записи про його етичну в лапках поведінку до досьє? А може відкрити кримінальне провадження за зловживання службовим становищем? Ось така інформація. Повірте, що це не остання така ластівка прилетіла з школи, Національної школи суддів України. Там бардак ще той, якого світ не бачив. А наразі дякую за увагу. Пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Всього доброго.